Ось натрапила на зелений килимок. Спориш тут росте, килимком усе заросло таким зеленим, веселим і зараз квітує. Сьогодні одинадцяте вересня. Спориш квітує дрібненькими квіточками, білими, з такими рожевими. От і коли є нагода побачити таке чудо, обов'язково треба роззутися і хоч трошки походити босоніж по цьому моріжкові. Це така насолода. В дитинстві я часто так робила. Ну і цю травичку спориш дуже полюбляють гуси об'їдати, а ще горобці її скльовують. Тому її ще й називають горобиною гречкою, цю травичку. А в казках Світлани Прудник є такий герой-горобчик, якого так і звати Гречик. Це на честь спориша.
Я також тут походилася у босу, тільки в скалпетках.